Віталій Рождаєв. Тримай зі мною крило. Продовження. Розділ десять. Серце пілота. Дядько Сашко став командиром бригади. Ксена довго лікувалась, а мій тато отримав свій відремонтований літак. Тепер він літав один, бо не було другого літака та другого номера. Та нові завдання не відрізнялися за складністю від попередніх. Треба було захищати Київ. Ворог, не змігши завоювати повітря над Україною, змінив тактику у цій війні. З осені на наші міста стало падати багато російських ракет. Загарбник хотів поцілити в наші заводи, мости та електростанції. І мій тато патрулював небо над містом та полював за ракетами росіян разом з іншими літаками та протиповітряною обороною на землі. На боці його старого ремонтованого винищувача почали з'являтися нові відмітки. Тепер до збитих літаків додалися силуети збитих ракет. Кожен день тато літав у небі та, отримуючи вказівки з бази, вишуковував ракети, що летіли на міста, наздоганяв їх, а потім перехоплював. Кожна збита моїм татом ракета в дійсності була чимось врятованим життям або кількома годинами світла в будинках, коли йому вдавалося разом з іншими військовими вберегти від атак електростанцію або лінію електропередач. На початку листопада дядько Сашко познайомив мого тата з молодим льотчиком. Світловолосий, сором'язливий пілот по-військовому привітався в кабінеті командира авіабригади. Віктор Івашкевич, хлопець гарний, візьмеш поки другим номером, представив молодого хлопця дядько Сашко. Поки, поки Ксена на лікуванні. Ксена ще довго буде на лікуванні, похмуро нагадав мій тато. Та одразу звернувся до нового льотчика. Що вмієш? Вночі літав? Так точно, капітан. На наднизькій висоті? Степан допитливо поглянув на Вітю. Двадцять годин нальоту. Хм. Степан подивився на свого друга. Вже щось. Та треба навчитися літати одразу і над землею, і вночі. В тебе ж зараз безпечно? Потренуєш хлопця, підморгнув Олександр Васильович. Відносно безпечно, відповів мій тато, та згодився взяти хлопця. Вони почали літати вдвох, і мого тата це був перший напарник, якого треба було навчати.
як колись його самого навчав Геннадій Васильович. Почали вони так само з простих речей. Тато перед кожним вильотом згадував свого вчителя, подумки розбираючи його техніку та методи підготовки й тренування асів військової авіації. Коли мій тато на кілька хвилин сідав біля злітної смуги перед вильотом та закривав очі, його другому номеру Віті здавалося, неначе мій тато подумки з кимось спілкується. Іноді навіть можна було примітити, як рухаються його губи. А потім, відставивши філіжанку з-під кави в сторону, він брав свій шолом та командував: «По конях!» Літаки злітали в небо срібними птахами. «Тримайся мого крила! Дивись та повторюй!» – казав мій тато новому льотчику. «А я чув, що ви робили кобру на міг двадцять дев'ять», – спитав одного разу Вітя. «Покажете?» Свого часу все побачиш. А поки ми патрулюємо небо від ракет, а тут кобра нам не знадобиться. Складні тренування спробуємо в проміжках вільного часу. Тато не поспішав, розуміючи, що складний пілотаж – це велике навантаження на винищувачі, яким же було за тридцять років. День за днем вони вдвох патрулювали над Києвом та іншими містами. Вже за тиждень другий номер намалював собі два силуети ворожих ракет на борту літака. «Ти вправний пілот», – сказав тоді Віті мій тато. «Добре все підхоплюєш. Ви гарний вчитель», – відповів хлопець та додав. «Справжній привид Києва». Ми всі привиди. Тато задумався, дивлячись в небо. І тут, і десь там. Він показав кивком голови вгору. Ті, хто пішли на небо. Найкращі птахи. Ми одна велика зграя. Кожен з нас вчиться для того, щоб одного разу підхопити всю нашу зграю та повести за собою. Як Геннадій Васильович? Так, як Геннадій Васильович, як наш командир, що прийняв бригаду. Як Сена, що вела за собою вночі літаки на новий аеродром. Ти теж маєш стати привидом і вміти не тільки гарно літати, але й вести за собою. Стати на перше місце, коли це буде потрібно. Не сумнівайтеся, промовив впевнено другий номер. Стану. Одного дня вони знову вилетіли на перехоплення ракет. Ворог вирішив нанести критичне враження одразу по багатьом містам в Київській області. І наші військові пілоти та всі наземні служби працювали на межі можливостей. Того ранку мій тато отримав дані про наближення двох ворожих ракет на низькій висоті до невеличкого міста.
біля якого знаходилась електростанція. Російські ракети мали влучити в неї лише за дві хвилини. Тато наказав Шевіті летіти позаду, розігнавши над землею до максимальної швидкості, намагаючись захопити в приціл ці ледь помітні швидкі цілі, і це йому вдалося. Лише за один кілометр до електростанції обидві ворожі ракети він збив. Та вже, збираючись розвертати свій літак на віражі, тато почув гучний звук позаду, і його винищувач здригнувся. Двигуни літака перестали працювати. Щось сталося з обома двигунами, встиг за кілька секунд зрозуміти мій тато. В нього був час швидко катапультуватися з літака. Треба було лише потягнути на себе відповідний важель в кріслі. Та попереду в кілометрі було невелике, ще сонне містечко, і тому мій тато замість капультувати потягнув на себе штурвал літака, щоб відвести його в сторону. Якби він не зробив цього, поранений залізний птах міг би впасти на мирних людей, що ще спали в своїх будинках. Так мій тато врятував їх в другий раз за цей ранок. Літак зробив різкий поворот та почав одразу завалюватись на крило в сторону сонного лісу. Часу капультуватися з літака не залишалося. Гілки дерев пролітали на відстані витягнутої руки. Але мій тато все ж спробував, хоч і невдало. Важкий літак на величезній швидкості врізався в лісовий пагорб. Останнє, що запам'ятав Степан, коли в сторону злетів фонар літака при капультуванні, це сильний удар, та його охопила темрява. «Що, синку, ти зміг?» – почув він знайомий голос. «Геннадій Васильович!» «Так, Степане, це я. Обіцяв же, що буду поруч», – пояснив невидимий привид Києва. «А чому я вас не бачу?» – запитав подумки мій тато. «Бо ти в такому місці, де всі інші дуже далеко. Я загинув?» – запитав мій тато свого вчителя. «Ну, як тобі сказати?» Перший зробив паузу. «Кажіть, як є», – спокійно промовив Степан, не відчуваючи нічого, крім власного голосу, навіть свого тіла. «Це від тебе залежить. Чи готовий ти й далі робити неможливе? Чи є в тебе незакінчені справи? Подумай, ще є час», – продовжив привид. Тато не відповів. Він задумався. А дійсно, чи він ще не здався? Чи готовий він далі боротися? Але за що боротися? За свою власну сім'ю, продовжуючи її захищати, підтримувати та берегти? Чи це його другий номер чекає на нього, молодий хлопець, що зараз кружляє в небі та мріє, що Степан покаже йому, як зробити кобру?
Чи власний син, який на березі ставка засмагає на сонці та мріє, що його тато знову повернеться додому, і вони разом підуть рибалити, а потім ще весь день будуть поруч. Тато завжди розповідає багато цікавого, і не тільки про літаки. А може, це Ксена, яка лежить в госпіталі, замотана в гіпс з кисневою маскою. Щось ти, братику, кепсько виглядаєш. Лимонів принести до чаю. Тобі ж не можна. Я на них подивлюсь. Буде стимул швидше вже на костилях почати бігати. І давай посміхайся, а то неначе ти лимонами об'ївся замість мене. Ми ще політаємо, будь певен. Нема часу здаватися, братику. А потім тато згадав про мою маму. Мамі тато обіцяв, що після війни в мене з'явиться теж сестричка або братик. Я вже давно казала, що час другу дитину заводити. Татові привиділась бабуся, що, загорнувшись у велику хустину, в'язала в кріслі довгі шкарпетки для онука. В мене тут ще ниток вистачить на вас всіх і на правнуків також. Тільки не заводьте другу Ксену, одної вистачає. Головне, щоб одужувала швидше. А як ти гадаєш, мила? Звернувся подумки тато до моєї мами. Як ти вирішиш, коханий? Що б ти не робив, я завжди з тобою. Де б ти не був, що б з тобою не сталося, я просто тебе люблю. І мама обійняла мого тата. І я, татку. Мені захотілося також обійняти мого тата. Ти найкращий, не здавайся, не здавайся, милий, почув тато знову голос моєї мами. Я завжди була в тобі впевнена на всі сто відсотків, додала десь здалеку бабуся Алла. Ми ще мусимо політати. Ксена з зусиллям пересунула свою руку в гіпсі, щоб пальцем почесати носа. Не здавайся, братик, я ж не здалася. Так, немає часу здаватися. Треба робити неможливе. А здатися, залишитися тут, у темряві, кожен може. Тому Степан прийняв правильне рішення. То й що, синку? Почув він знову голос першого в суцільній темряві. Я не здамся, відповів Степан та запитав. Допоможете, Геннадію Васильовичу? Ну так, а якого дідька я тут? Розсміявся в темряві перший. Тільки от і ти мені допоможи. Як тебе тут знайти, бо нічого не видно. А ви що, не чуєте, як б'ється моє серце? Запитав Степан. Просто йдіть до мене на його стукіт. Чую, синку, добре чую. Справжнє серце пілота, відповів перший. Ну тоді тримай зі мною крило. В цей момент серед суцільної темряви, десь далеко попереду, Степан побачив яскраве світло, неначе хтось відкрив двері в сонячний день. Що це? Запитав він.
Наше небо, де ми завжди літаємо. Просто йди за мною, сказав Геннадій Васильович. І куди ми йдемо? Що тут? Невідома сила несла Степана до світла попереду, а потім він опинився серед яскравих хмар. А ти придивись уважно, почув він. Мій тато роздивився навколо. Над білими хмарами попереду летіли великі сріблясті птахи. Найближчий птах, що вів його за собою, повернув голову до мого татка. Тепер ми тебе повернемо додому, промовив він голосом першого. Тримай наш стрій, промовив другий сріблястий птах, що вів зграю голосом старого командира бригади. Дім зовсім поруч. Не хвилюйся, ми тебе підтримаємо, проведемо. Передавай привіт Ксені. Та про Сашка не забудь. Почув він різні такі знайомі голоси великих, гарних срібних птахів. Як там Сашко? Запитав головний птах. Справляється? В нього все добре, відповів мій тато ватажку зграї, поступово впізнаючи всіх птахів одного за одним. Всі вони колись літали разом і залишились разом у цьому казковому чистому небі, в тиші над білими хмарами. Передавай від мене, що він молодець та справжній командир. Наша зграя в надійних руках. Добре, ну бувай, тоді ти вже сам вибирайся, попрощався з татом срібний птах, та мій тато занурився в білі хмари. Тато повернувся до свідомості, відчуваючи, як його хтось штурхає. Дядьку, як ви? Чуєте мене? Підліток років чотирнадцяти сидів біля нього на землі, а поруч з ним схвильована молодша від нього дівчинка. Над їхніми головами від легкого вітру хиталися молоді сосни. Здається, прохрипів мій тато. Та він не міг поворухнутися, бо сильно боліло в правому боці. Покосившись, він помітив, що комбінезон з тої сторони був липкий від крові. Все буде добре, промовив хлопець та звернувся до дівчинки. Біжи в село, зви на допомогу. Де я? З зусиллям спитав Степан хлопця, коли дівчинка побігла. Біля нашого села. Ми бачили, як ви вистрибнули з літака. Добре, що за сосну зачепився парашут. Вмієш робити перев'язку? Запитав тато. Трохи. Курчавий хлопець намагався шукати аптечку, передивляючись крісло винищувача, що лежало за два метри. Аптечка в мене збоку, але стій, на поясі ніж в чохлі має бути. Розріж комбінезон спочатку.
А потім я підскажу, що робити. Татові було важко говорити, бо він втратив багато крові. Та хлопець, який його знайшов, вправно йому допоміг. Вже за кілька хвилин, завдяки вказівкам мого тата та впевненим діям хлопця, кров вдалося спинити. Як ви вижили, не розумію. Курчавий, світловолосий хлопець продовжував сидіти поруч. Ви врізались в дерево на такій швидкості. Я не збирався здаватись. Значить, виживете, запевнив хлопець. Давайте я вас буду тримати за руку. Навіть якщо знову втратите свідомість, я зможу вас відчувати, а ви мене. Спробуємо, згодився Степан та розжав долоню. Тримайся за моє крило. Тримаюсь, підбадьорливо відповів хлопець, взявши Степана за руку. Як тебе звуть? Запитав мій тато свого рятівника. Гена. Геннадій Геннадійович, відповів підліток. Геннадій Геннадійович? Нічого собі, тато посміхнувся. Ну, будемо знайомі, Геннадій Геннадійович. Я Степан. Якщо чесно, дядько Степан, то ви класний пілот. Я бачив, як ви ракети збили, а потім ваш літак в лісі впав. Ви його від нас відвели, двигуни відмовили, пояснив мій тато. Літак старий, вже після другого капітального ремонту. Знаєте, я сам хочу стати пілотом, зненацька признався Гена. В мене давно така мрія, а зараз тим більше. Пам'ятаю, як в перші дні ви нас рятували тут, під Києвом. Той бій два на два. Ви тоді перемогли, ще вертоліт збили. Не думаю, що це саме я, але дякую. Це я вам дякую. Ви одужаєте, я впевнений. В мене легка рука, запевнив Гена. От і чудово, відповів Степан. А потім додав, запропонувавши, як одужаю, то приходь до мене. Може, якось допоможу тобі стати льотчиком. Обіцяєте? Здивовано перепитав Геннадій. Обіцяю, втомлено відповів тато та закрив очі. Відпочину я. Я вас буду тримати. За крило. Коли тато прокинувся наступного разу, то це було вже в лікарні. Три дні він пролежав під пильним наглядом лікарів, а потім його перевели в окрему палату. Одразу ж до нього приїхав дядько Сашко. Тато просто якось увечері відкрив очі, а дядько Сашко вже сидів навпроти.
накинувши халат на військову форму. «Хеллоу, як там справи, симулянт? Приймаю кисневі ванни», – пожартував мій тато. «Лимони приніс, та тобі ще не можна. Тягни давай, я на них дивитися буду, як на стимул. Може, так швидше на костилях бігати почну. Тобі костилі не потрібні. З ногами в тебе все в порядку. Печінка трохи пошкоджена, але заживе, кажуть. Та й взагалі, щось ти тут розлігся. Твоя жінка вже третій день рветься, ледь реєстратуру не рознесла», розповів дядько Сашко. «Вирахуйте збитки в реєстратурі з моєї премії», пожартував знову мій тато, лежачи під капельницею. «Та яка там премія?» посміхнувся дядько Сашко та одразу поліз в карман в халаті. «Тут ще така справа. Хлопець, який приходив сьогодні, я його внизу спіймав. Дуже хотів тебе бачити. Та ось, залишив свій телефон. Він сказав, що його звуть Гена, та ти обіцяв його навчити літати на винищувачі. Це правда?» Військовий протягнув моєму татові клаптик паперу. Тато взяв папірець з телефоном, роздивляючись його. Це був номер звичайного мобільного та підпис «Геннадій Геннадійович». «Так», – відповів Степан, – «знаю, це мій друг». «Друг? І де ти його здибав?» – здивувався дядько Сашко. «І ти пообіцяв його навчити на пілота?» «Пообіцяв», – підтвердив Степан. «Буде Геннадій Геннадійович літати. Другим номером візьмеш?» – спробував підколоти тата дядько Сашко. «Ні, там зайнято. Як виросте, буде другим номером у Віті», – пояснив впевнено все ще здивованому командиру бригади мій тато, а потім додав. «Знаєш, Сашко, там тобі просили передати, що ти великий молодець та справжній командир нашої зграї». В цей момент в дядька Сашка від несподіванки відпала вниз щелепа. Ну, Оксані також передали окремий привіт, закінчив мій тато. Розділ одинадцятий. Нове життя привидів. Ми виграли війну. Це було важко і боляче втрачати бойових друзів. Та в тата з'явилося їх ще більше, як з'явилося більше літаків, що нас захищали. Минуло більше року. Мій тато так само літав на бойових літаках. Одного разу його відправили на довге відрядження, та тата не було майже два місяці, а потім він повернувся. Ми поїхали зустрічати його на аеродром. Мама взяла таксі до військової частини, бо наша машина була в ремонті. Поки ми їхали, я дивився у небо у вікно і хвилювався. Чи все добре з татом? Так довго його не було.
Може, він був поранений і лежав у госпіталі, і чому ми зустрічаємося на аеродромі? Хотілося, щоб хтось пролетів і помахав над нашим містечком крилами. Чисте, блакитне небо з невеликими хмаринками здавалося таким великим, аж важко було уявити, що колись піднятися над ним угору на винищувачі, то там воно стане темним на максимальній висоті і навіть вдень буде видно зорі, а земля виглядатиме круглою. Але всі люди з такої висоти здаватимуться рибками на дні акваріуму. Був спекотний день. Тато нас зустрів просто біля злітної смуги, і з ним все було в порядку, навіть ліпше. Він стояв у новому військовому комбінезоні, а позаду нього завмер незвичайний літак, у якого скло кабіни сяяло золотим кольором. Я не витримав і просто кинувся до тата, обійнявши його з усієї сили. Татко, я так скучив! У мене для тебе подарунок. Привіт, синку! І я скучив. А подарунок – це добре. І який? Ти знаєш, мені дали табель. Там середнє десять. А ще я швидше за всіх пробіг сто метрівку. Я буду на змаганнях. Ти великий молодець, відповів тато щиро і пригорнув мене до себе. Пишаюсь тобою. До нас підійшла повільно мама. Привіт, Олюню. Татко цілував маму, розглядаючи її в очі. Сумнувато було без мене? Трошки. Та в мене для тебе є подарунок, любий. Мама міцно поцілувала мого татка, з любов'ю дивлячись в його очі. Ти, мабуть, вже здогадуєшся, який. Здається, я здогадуюсь, хитро примружився мій тато. Так, я ходила до лікаря, як ми й думали, це буде донечка. Мама ледь встигла договорити, як тато в захваті підхопив її на руки. Дякую тобі, сонечко моє. Він міцно поцілував мою маму. Тепер ми будемо жити в п'ятьох, як там бабуся? Каже, щоб ти тепло вдягався і вже поменше літав, відповів я. Ну, все як завжди. Я за бабусею Аллею теж скучив. Хочу вже наслухатися її порад і поїсти борщику, зізнався тато і показав на літак. Подобається? Так, відповів я, роздивляючись дивний яскравий літак, що здавався схожим на нову, тільки-но розпечатану з коробки іграшку, з якої навіть місця не зняли пакувальний папір. А це винищувач чи щось інше?
Так, тільки найсучасніший, а також майже невидимий. Його дуже важко засікти радіолокаторами в небі, відповів тато. Я тепер буду літати на ньому. Вау, ух ти! А як він називається? Це Міг чи Еф? Ходімо зі мною. Тато підвів нас до літака. І на борту у нього біля кабіни я прочитав невеликий надпис Ghost of Kyiv. Привид Києва. Тепер не тільки я, але й він, справжній привид Києва, сказав тато. Як говорив мій другий батько, можливе робити легко, але треба робити неможливе. Так, погодилась моя мама, підтверджуючи девіз нашої сім'ї. Ми класні. Класні ми вже збиралися їхати додому, коли нам посигналили від будівлі штату авіабригади. Хто це там? Тато, прикривши очі від сонця, придивлявся. У тіні під стіною стояла автівка, яка щойно приїхала. Ану, пішли поглянемо. Взагалі я машину не замовляв. У невеликій машині з опущеними вікнами хтось сидів і грала музика. Коли ми підійшли, дверцята водія причинилися, і з машини почувся знайомий голос. «Привіт! Додому підкинути?» У машині була моя тітонька. «Ксено!» – вигукнув тато, склавши руки на грудях. «Звідки ти?» Сестра мого тата вийшла з машини у своїй вічно шкіряній куртці. Вона привіталася зі мною та з мамою і продовжила. Таке хотіла спитати одразу. Мене знову допустили до польотів після госпіталю та санаторію. І я склала рапорт. Тепер від тебе все залежить. Набридли всі ці спа-процедури та штабна робота. Залежить що? Перепитав у неї тато, вже здогадуючись. Вони стояли один напроти одного і хитро посміхалися. Візьмеш мене другим номером? Поцікавилася Ксена. Другим номером? Перепитав ще раз тато. Так. У мене тільки одне питання. Тато почухав потилицю і кивнув на літак. Звідки ти про все знаєш перша? Забув, з ким я одружена? Посміхнулася Ксена. Дійсно, погодився тато, згадавши про дядька Сашка. Ну добре, сідаймо та й поїхали. Але ти не відповів, Степане, чекала моя тітонька, коли тато вже відчинив дверцята машини. Ще другого літака немає, а ти вже про другий номер. Тато сів у машини. То так чи ні?
Ксена сіла спереду з моєю мамою, а тато посунувся, щоб я розташувався поруч з ним і речами ззаду. Давай спочатку до казарми біля ка пе пе, я передягнусь, попросив тато і спробував змінити тему. Вже на мотоциклі не їздиш? Ех, все змінюється, у мене сім'я. На мотоциклі незручно вдвох їздити в супермаркет за покупками. Ксена завела машину. То я другий номер, так? Ну скажи, так? Так, згодився мій тато, жартома схопивши за голову. Що з тобою зробиш? Згода! Ми повільно поїхали в напрямку воріт на виїзд з військової частини, де була офіцерська казарма. Але літака ще немає, нагадав мій тато. Нічого, я почекаю. Ти ж знаєш, я вмію чекати. Рік чекала. Ксена вирулила на межі аеродрому на доріжку. Я ж завжди обіцяла бути поряд з тобою в небі, братику. Дякую, сонце. Посерйознішав мій тато й запитав мене. А ти як? Все ще хочеш бути пілотом? Хочу, відповів я. Може, й не обов'язково на винищувачі, може, й на міжнародному лайнері, але дуже хочу. Ну, тоді полетіли, синку. Тато дав мені руку, а я другу вистрелив долонею попереду вікна автомобіля. Тримайся мого крила. Я довго не бачив нового літака мого татка в небі. Кажуть, що він літає постійно вночі, а вдень лише іноді. Та десь через два тижні над нашим містечком знову помітили літак з білими смужками на кінцях крил. І він помахав крилами над нашим будинком. Треба робити неможливе і бути чесним, сміливим, розумним і сильним. Так, багато всього треба. Та я постараюсь і зможу. І в мене є гарний приклад. Мій тато. Кінець. Дякую всім за увагу. Якщо вам сподобалася аудіоказка і ви хочете придбати її в паперовому вигляді, я вам залишу посилання в коментарях. Гаразд? Ви можете звернутися до автора, і він вам розкаже, де і як придбати